Да ну блин, ну мне просто никто не сказал, что мы едем в Италию. Я не знала, что там ехать всего.
Немножко Венгрию поснимать. Так, это Венгрия. Тема такая.
Ну я реально я не поняла.
Угорщина, Будапешт.
Добрий ранок ще раз всім. Або jó napot kívánok. Та, отак уявляєте. Угорська мова третя по складності в світі. Buongiorno точно лу- краще.
А ну, Надя,
А чао ще краще. <laughs> То скажіть, що от зразу відчувається різниця між мадярами та між угорцями і італійцями.
Надина, Мадина.
Та взагалі най, найдовше слово іт, е, мадярської мови, угорської мови сорок п'ять букв має. Та? А при цьому там значить лише святий, щось таке, а решта то все суфікси, префікси <laughs> в такому плані. Та? Так, щось так, дійсно мова складна і ні на яку не схожа, вона не зрозуміла. Якщо якусь мову можна інтуїтивно щось десь здогадатися, то тут взагалі інтуїція фактично, ну, ніяк не допоможе, тому що схожих слів там одиниці буквально, все інше взагалі.
Не-не-не.
Бачите, ось навіть по вивісках зараз можна там ото бач, е, буде бачити, так. Але ми бачимо хрестик, та, аби так, то патіка, то патіка, та. Що то є патіка, та. От в такому плані. Ну що, переночували ми, я думаю, що сьогодні було всім комфортно відпочивати, правда? От так, сніданок хороший, та всі відпочили, поснідали, все зручно, комфортно, смачно, тому всі мають бути сьогодні ситі, задоволені відпочинком.
Еще не все. А гуляш, а вино.
Ну, конечно, это все впереди. Гуляш, вино никто не отменял. Уже погреб звонил, говорит, едете? Говорю, едем.
Ой, погреб наш.
Наливайте. Уже, да, уже, уже едем. Так что едем. Погреб до погребу нам. Ми з вами в Будапешті. Там ми з вами, нагадаю, на пештській стороні. Буда ділиться на скільки частин?
На дві.
На дві, та? На які? Буду і Пешт. А от і неправильна двійка. Бо ділиться на три частини. Буда, Пешт і ще Обуда. Це стара Буда. Самий старий район, там ще розвалини є, такі античні. Це за, Будайськ, за Будайською частиною. Там, як виїжджати з міста, є ось стара частина міста Обуда. Тому офіційно будете тепер знати на три частини: Буда, Обуда і Пешт. Буда – це така а, нерівнинна, це пагорби, та це протилежний берег Дунаю. У нас позаду нас Дунай, ми його вчора переїжджали. От ми заїжджали з Будайської частини і переїхали на навпаки рівнинну Пештську частину. І вже по Пештській частині там будемо їхати до нашого Кордону до кордону з Україною. В пештській частині взагалі, а, ну, а, Обуда – це антична частина, там хіба Аквінкум є розвалини, та Буда – це стара частина міста, одна з найстаріших, там також, скажімо так, там починалося місто також, а, там а, знаходиться і колишній королівський палац, сучасний президентський палац, там знаходиться а, костел Святого Матіуша, там знаходиться знаменита Будайська фортеця, Рибацький бастіон. Та це ось і та ось частинка. Хто ще в Будапешті не був і в майбутньому буде та можливість відвідати, бачите, у нас не назбиралось, нас всього шестеро бажаючих було, то замало. От. Але взагалі-то частина дуже цікава також відвідати. Вона невеличка там, до речі, але цікава. Більша частина історичного центру тут на пештській стороні, але вона вже новіша дещо. Тут знаходиться і головний проспект а, міста, проспект Андраші, місцеві Елісейські поля, їх ще називають, бо зимою дуже гарно прикрашають взимку освітленням, так як на Елісейських полях в Парижі. Площа, головна площа героїв та Хіосоктер, це також ця частина. От, але трішки туди набережна Корзу, пішохідна вулиця Ваци, тобто такі ось більш масштабні площі, проспекти, якісь старовинні палаци, опера, вони знаходяться на цій е, частині. Але ця частина трішки молодша за Будайську.